Ведмедик-Скупердяй. Жив у лісі маленький ведмедик, і мав той ведмедик повнісінький козуб усіляких іграшок і чудовий триколісний велосипед на додачу. Ніколи й нікому своїх іграшок ведмедик не давав, сам ними грався. Вийде він, бувало, вранці на галявину, винесе свої скарби і забавляється. Підбіжить до нього зайчик і попросить: «Ведмедику, дай мені, будь ласка, пірамідкою погратися». Підійде їжачок і попросить: «Ведмедику, дай мені, будь ласка, на велосипеді покататися». А ведмедик вдає, ніби не чує нічогісінько. Сховає швиденько свої іграшки в козуб, сяде на велосипед і їздить туди-сюди. По сусідству на високій сосні у великому дуплі жила мудра сова. Вдень сиділа вона в своєму будиночку і читала книжки, а вночі вилітала на прогулянку. Очі в тої сови, як два ліхтарики, кіхті в неї гострющі-гострющі. Вночі сова прилетіла до ведмедика в кімнату, вхопила козуба з іграшками, віднесла до себе в дупло і сховала. Прокинувся ведмедик вранці, а козуба немає. Зник разом з усіма іграшками. От біда, нічим тепер гратися. Озирнувся він навколо. Зайчик м'ячика буцає, білочка на скакалці скаче, їжачок пазли складає. Навіть мурашки з кубиків башту будують. Сів ведмедик під високою сосною, затулив лапками оченята і гірко-гірко заплакав. Ой, немає в мене більше моїх іграшок, ой, нічим тепер мені бідолашному гратися. Раптом на вухо йому сіла бджола і продзищала: «Ведмедику, не плач, ходімо з нами». Розплющив ведмедик оченята і побачив біля себе зайчика, білочку і їжачка. «Гайда з нами гратися», – кликали вони. Ведмедик зрадів, витер сльози і побіг розважатися зі своїми новими друзями. А ввечері, коли ведмедик солодко спав у своєму ліжечку, в кімнату до нього прилетіла мудра сова. Вона принесла козуб з іграшками і поставила його на місце. Мудра сова була впевнена, що вранці ведмедик винесе козуб на галявину і запросить погратися іграшками усіх звіряток. Так воно і сталося.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.